Отже, друзі, наступний поєдинок розпочався. На часі матчу з дивізіону Перша ліга. Протистояння AppStudio та Кітрум. Простріл. Грає голкіпер. Далі м'яч відскочив наліво. Артем Кияниця пробиває. М'яч іде над воротами. Єгор Доміч надсилає ліворуч. І цього разу м'яч доходить до адреса. 20 балів. Очного матчу. Нагадаю, що ці учасники першої ліги не проводили. Відповідно, наразі за додатковими показниками, за різницею пропущених забитих голів вирішується, хто лідирує. Перун перший. Студіо треба виграти, щоб повернути. Володько. Петренко на голкіпера. Доміч. Не доведе м'яча до сьомого номера. Кутовенко. Кияниця. Скочив на нього. За. Ще раз нагадаю, аби продовжувати переслідувати тим же темпом третє місце, Кітруму треба сьогодні вигравати. Кияниця. Кияниця прибирає. М'яч за бокову, 19 номер. Вибачається за цю втрату. Петренко почав, помінявся. І Єгор Доміч в рамку повернувся. 25-та хвилина стартувала. Кутовенко. Мількевич.
М'яча у центрі. Видає правіше. Мількевич. Мількевич на дальній шукає Олега Капка. Цей пас не проходить. Аут. 2-1 на користь AppStudio. Входимо в неї. Наразі переможний проводить Віталій Лимар після розіграшу на трьох. Асист Богдана Воляра, а пробиває Доміч. Гол Єгора Доміча. 3-1. Вже, друзі, на 40-й. Саме за AppStudio у першій лізі. Кияниця. Кияниця з лівої ноги. М'яч іде повз ворота, вкидає Доміч. Омельчук перед порожніми. І цього разу першим дотиком він заведе. Ще один гол. 4-1.